Тихо свічка мерехтить. Саме ці слова стали символом пам'яті у стінах Центру дитячої творчості. До Дня пам'яті жертв голодоморів педагоги та вихованці центру об'єднались, щоб створити унікальні інсталяції, які змушують замислитись над трагедією українського народу.
Вшановуємо пам'ять тих, хто попав під голодомор. Хто знає, що таке, що таке голодомор? Що таке голод? Голод? Що таке? Що таке голод?
Це, це тоді, коли хоче щось, щось їсти по-сильному.
По-сильному дуже хочеться їсти. А їсти є що?
Ні. Ні, немає.
Ідея акції належить Наталії Мальованій та Галині Півень, а втіленням локацій займався Юрій Байло. У створенні експонатів брали участь усі педагоги центру, адже кожна деталь – це частина нашої історії.
Лялька дуже схожа на пам'ятник, що є на Михайлівській площі в місті Києві. Зверніть увагу, лялька в темних кольорах, опущені руки, білий саван говорить про те, що це зображена Богоматір, але у Богоматері опущені руки від безсилля, від відчаю.
Вихованці центру разом із батьками вдома запалили свічки пам'яті, а в соціальних мережах поділились своїми малюнками, присвяченими трагедії. Символічні янголи, створені руками дітей, уособлюють загиблі душі, які стали жертвами голодоморів. Передавати пам'ять про голодомор із покоління в покоління – це наш обов'язок. Це не лише спосіб вшанувати жертв трагедії, а й урок для майбутнього, щоб такі сторінки більше ніколи не повторилися. Центр дитячої творчості запрошує всіх бажаючих відвідати інсталяцію, запалити свічку пам'яті та вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.